Вітаю шановних підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про сокирки польові, які в народі ще називають синевода, зозулині черевички. Сокирки польові поширені по всій території України. Вони ростуть як бур'ян у посівах озимих та ярих культур, біля доріг, на межах, на схилах та лісосмугах. Сокирки польові – це однорічна трав'яниста рослина, досягають висоти від 20 до 60 см. Стебло у сокирок польових прямостояче, розгалужене. До стебла почергово кріпляться багаторазово розсічені на лінійні загострені частки листки. Нижні листки черешкові, верхні сидячі. Цвітуть сокирки польові з червня до початку вересня. Квіти у сокирок польових фіолетово-синього кольору, рідше зустрічаються рожеві та білі. Квіти зі шпоркою, збоку віддалено нагадують сокирку. Квітка має 5 пелюстковидних чашолистків до 12 мм завдовжки, верхній чашолисток видовжений у шпорку. Пелюстка, вона ж нектарник, одна, біля основи зі шпоркою, шпорка вкладена у шпорку чашолистка. Плід у сокирок обернено яйцевидна багатонасінна листянка до 15 мм завдовжки. Сокирки польові – отруйна рослина. У складі їх трави виявлені флавоноїди кверцетин, кемпферол і ізорамнетин. Алкалоїд калькатрипін. У квітах містяться алкалоїди маглофлорин, калькатрипін та делькозин, антоціановий глікозид дельфіній, аконітова кислота, маніт, флавоноїди, а також синій антоціановий барвник і жовтий барвник кемпферол. У насінні сокирок польових містяться алкалоїди делькозин, дельсонін, лікоктонін та консолідин. У насінні також є близько 28,5% жирної олії. Препарати з надземної частини сокирок польових діють заспокійливо, протизапально та болеспинно. Експериментально підтверджено, що алкалоїди сокирок польових викликають сповільнення серцевої діяльності, спричиняють зниження кров'яного тиску, діють на нервову систему, паралізуючи судинно-руховий центр та центр дихання. Сокирки польові – рослина неофіцинальна. Народна медицина використовує її як протизапальний, відхаркувальний, сечогінний та проносний засіб. Використовують сокирки польові при гіпертонії, при головному болю, при кон'юнктивіті, циститі, плевриті, дисменореї. Використовують їх як кровоспинний засіб та при шкірних захворюваннях.
Сокирки польові є сильним природним антибіотиком. Напар із сокирок польових використовують у вигляді примочок при запаленні та нагноєнні очей. Такий же настій пили у деяких місцевостях при венеричних захворюваннях. Напар або настій сокирок польових народна медицина використовує при лікуванні жовтяниці, при захворюваннях сечостатевих органів, органів кишково-шлункового тракту та при збільшенні печінки. Сокирки польові – рослина отруйна, але вміст алкалоїдів коливається в залежності від фази розвитку рослини, від погоди і часу доби, коли зібрана лікарська сировина. Навіть на вміст алкалоїдів впливає співвідношення хмарних і сонячних днів під час вегетації рослини. Тому користуватися сокирками польовими як лікарськими препаратами потрібно за рекомендацією і під наглядом лікаря. Сокирки польові – це гарний медонос, дають підтримуючий взяток наприкінці літа, початку осені. Але в основному сокирки польові – це є бур'ян, який засмічує переважно посіви ярих і озимих культур. Одна рослина сокирок польових може дати більше 67 тисяч насінин. Насіння зберігає свою життєздатність в ґрунті до 6 років, а період спокою насіння лише 1 місяць. Насіння проростає з глибини від 4 до 6 сантиметрів. Найбільш отруйною частиною сокирок польових є насіння. Порошок із насіння використовують як інсектицид для боротьби із шкідливими комахами. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.